Всім здравствуйте, мене ви знаєте як Павло МиколаЙОвич, рієлтор в місті Вінниці. Сьогодні вам презентую багато будинків на продажі. Це в нас район Кореї, недалеко МРЕО, тобто центр Кореї, можна сказати. Будинки всі по 110 квадратних метрів. І в залежності від їхнього розташування є від 1,5 сотки до 2,5. У нас свердловина тут, вигрібна яма на достатньо кубів, щоб ви не сильно там думали за них. Вони з газоблока, утеплені, два поверхи, всі будинки з плануванням кімната, яка може слугувати дитячою, там, кабінетом, чим завгодно, залою з кухні, студією і зверху три спальні. Тобто загалом чотири кімнати. Ну, що вам ще розповісти? Світло, газ, вода, все є, асфальтована вже дорога. Заходь, живи, роби ремонт. Погнали! Другий поверх будинку, загалом 4 кімнати. Перша кімната йде, друга, ванна між ними, третя кімната з гардеробною, французький балкон і спускаємося на перший поверх. Кухня, студія з залою. Котел вже висить, тепла підлога у нас, 2,5 сотки землі, які спереді і ззаді така ділянка. Будинок з газоблоку вже утеплений пінопластом, як і стіни, так і дах. Четверта кімната. І при вході ще ванна кімната. Все, дзвоніть, пишіть, зручний час покажу.